тридцять вагонів і сотні тонн обладнання на Львівщину з Чернігівщини переїхав машинобудівний гігант. «Пожмашина» – лідер в Україні з виробництва пожежної та рятувальної техніки. Також компанія виготовляє ще й сільгосптехніку. Коли почалась велика війна, керівництво вирішило перевести виробництво подалі від лінії вогню. Так, на Львівщині вже вдалося налагодити виробництво і створити двісті нових робочих місць. Відновило роботу підприємства і на Чернігівщині.
Рішення щодо релокації підприємства, воно також дуже непросте, тому що це не комп'ютер закрив і поїхав, це в нашому випадку тридцять вагонів обладнання.
Сотні тонн спецобладнання підприємства спочатку три місяці демонтовували, ще три встановлювали на новому місці на Львівщині. Вдалося повністю перевести виробництво сільськогосподарської техніки та частково пожежної. Облаштовувати все тут довелося з нуля.
Запускали це поначалу, це був демонтаж старого обладнання, те, яке тут залишалося. Ми його звільняли всі приміщення, ремонтували дах, крани, електрику проводили, бо тут взагалі нічого не було.
І лише на початку вересня все запрацювало. Нині на підприємстві дві сотні працівників, більшість вимушені переселенці. Анатолій працював у Миколаївському порту з десяток років. Нині за пультом управління перевантажувального крана.
Начальник сказав: ти впораєшся з цим краном. Та я кажу, це іграшка для мене. У нас були на більш високі, п'ятиетажка. Перевантажували насипні грузи.
На Львівщину переїхав і Бесаріон, грузин, який понад тридцять років живе в Україні. Чоловік уже вдруге втрачає домівку через руський мір. Спершу дві тисячі чотирнадцятого в Донецьку, а цьогоріч у Маріуполі. Останні три роки чоловік працював на Азовсталі. Коли почалася велика війна, майже десять днів разом з дружиною переховувалися в укритті драмтеатру. За два дні до бомбардування родині вдалося вирватися з міста.
В той час, коли ми знаходилися в бомбосховищі, кожен день приїжджали е, поліція або наші військові, привозили ліки, їжу. Там було близько тисячі людей.
Після завершення активних бойових дій на півночі країни роботу підприємства вдалося відновити й на Чернігівщині, де залишили частину обладнання. Нині там чотириста п'ятдесят працівників, хоча до війни на заводі було сімсот людей. У рік виробляли по дві сотні сільгоспмашин і стільки ж пожежних.
На жаль, ми ще не повернулися до обсягів довоєнних на замовлення на пожежну техніку. Дуже багато техніки знищено. І сьогодні, якщо цю техніку Замінити новою знищену, то це, ну, скажімо так, треба працювати не один рік в дві змі-, в дві-три зміни.
Аби повністю закрити потребу в техніці для працівників служби надзвичайних ситуацій, вже з наступного року на Львівщині запустять цех із виробництва пожежних машин. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.